Hoya krohniana Eskimo. Я придбала її в квітні 2023 року вкорінену. Вона потихеньку випускала вуса, нарощувала на них листочки і стала гарним пушистим кущиком. Пізніше я вуса кріпила до опори. Також можна посадити в невелике підвісне кашпо. Через 9 місяців я поставила кільцеву опору, щоб Hoya Eskimo почувала себе вільно і просторо. Вона продовжила випускати вуса і нарощувала багато листочків. Я милувалася молодими листочками, ніжними, які зачаровують. Через рік я побачила випадково, що вона випустила квітконоси в квітні 2024 року. Це перші квітконоси, і їх було аж 4 штуки. Ви не уявляєте, який це був вибух емоцій. Захоплення, щастя, ейфорія і вдячність цій чудовій рослині. Я із задоволенням спостерігала за розвитком квітконосів. На квітконосах було по 19, 13 і 12 маленьких пухнастих кульок із жовтими зірочками посередині. При відкритті квіточок випромінюється солодкий аромат, який зберігається впродовж всього квітування. Після розкриття квіточку вона тримає 4-5 днів. Вона любить квітнути. Hoya krohniana Eskimo. Прекрасна рослина, чарівна. Не тільки листя робить цю хою унікальною, а коли хоєчка Ескімо зацвітає, то це справжнє свято.